Сумський державний університет – заклад вищої освіти європейського зразка, сучасний соціально орієнтований університет дослідницького типу, відомий осередок культури і спорту.
Це багатопрофільний освітній заклад класичного типу з розгалудженою структурою. У ньому навчається близько дванадцяти тисяч студентів, у тому числі іноземці із Західної Європи, Азії, Африки та Америки.
Студенти СумДУ здобувають освіту за п'ятдесятьма сімома спеціальностями з двадцяти п'яти галузей знань за денною, заочною та дистанційною формами навчання.
Підготовка фахівців здійснюється на факультетах технічних систем та енергоефективних технологій, електроніки та інформаційних технологій, іноземної філології та соціальних комунікацій, у навчально-науковому медичному інституті, навчально-науковому інституті бізнесу, економіки та менеджменту, навчально-науковому інституті права, у Конотопському класичному та індустріально-педагогічному фахових коледжах, Сумському машинобудівному і Шосткінському імені Івана Кожедуба фахових коледжах.
Університет має у своєму складі кафедру підготовки офіцерів запасу.
В аспірантурі та докторантурі університету навчається більше тисячі осіб. Навчальний заклад забезпечує високу якість підготовки фахівців, органічно поєднує науку та навчання. Як результат, Сумський державний університет – лідер за кількістю призових місць всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт та олімпіад з навчальних дисциплін, а також конкурсу проєктів наукових робіт і науково-технічних розробок молодих вчених.
СумДУ посідає перше місце серед закладів вищої освіти України у всесвітньому рейтингу дослідницьких університетів світу від Times Higher Education World University Rankings та входить до топ п'ятсот кращих університетів світу.
Також Times Higher Education відзначає університет серед кращих дослідницьких університетів світу в галузевих рейтингах, зокрема, бізнес та економіка, інженерія, фізичні науки, соціальні науки.
Згідно з T H E Impact Rankings, СумДУ посідає перше місце серед ЗВО України в успішності досягнення цілей сталого розвитку ООН.
За рейтингом Green Metric університет в трійці кращих ЗВО України за рівнем суспільно-економічного впливу, впровадження зелених рішень та інновацій.
Згідно з рейтингами T H E та Q S, СумДУ входить в топ сто п'ятдесят молодих університетів світу, які стрімко зростають, і наразі є єдиним представником України в цих рейтингах.
За міжнародним рейтингом Q S Сумський державний університет входить до топ-групи провідних університетів світу та класифікується як університет з високою дослідницькою продуктивністю.
У наукових лабораторіях, центрах та інститутах проводяться фундаментальні та прикладні дослідження з фізики, матеріалознавства для мікро- та наноелектроніки, геліоенергетики, насосо- і компресоробудування, хімічних технологій, обробки матеріалів, енергетики та енергоефективності, медицини та біології, біоматеріалів, інформаційних технологій, економіки, маркетингу та менеджменту, соціальних комунікацій, історії та юриспруденції.
Дослідження та розробки здійснюються з використанням сучасної матеріально-технічної бази, яка постійно оновлюється. За показниками обсягу договорів та грантів, ефективності використання бюджетних коштів, СумДУ – один із лідерів серед університетів України.
СумДУ має найкращі результати атестації наукової діяльності серед ЗВО України.
За результатами зовнішнього оцінювання Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти понад двадцять відсотків освітніх програм отримали зразкову акредитацію.
Освітня програма «Медицина» має міжнародний сертифікат про акредитацію, що підтверджує високу якість підготовки фахівців на рівні європейських вимог.
Активно впроваджуються сучасні інформаційні і телекомунікаційні технології. Система e-learning, двосторонній аудіо та відеозв'язок викладачів і студентів в онлайн-студії, діє навчально-дослідницька лабораторія віртуальної та доповненої реальності ЮЛаб.
Студенти займаються у більш ніж двохстах мультимедійних аудиторіях. Ознакою високої технологічності СумДУ є понад п'ять тисяч комп'ютерів, відкриті зони Wi-Fi доступу до мережі інтернет, сучасний бібліотечно-інформаційний комплекс. Бібліотека СумДУ неодноразово відзначалася як бібліотека року України.
Два наукові журнали університету та матеріали трьох наукових конференцій індексуються міжнародними базами даних Scopus та Web of Science.
У Сумському державному університеті широко розвинена міжнародна діяльність. Він є підписантом Великої Болонської хартії університетів і є членом численних міжнародних асоціацій.
Сумський державний університет співпрацює з понад трьомастами партнерами із п'ятдесяти п'яти країн світу.
Пріоритетним є співробітництво зі стратегічними партнерами. Одним з найбільш успішних прикладів є участь у програмі «Ініціатива єднання» спільно з британським університетом-побратимом з міста Ліверпуль.
Студенти університету – активні учасники програм міжнародної академічної мобільності навчання, стажування і практики за кордоном.
У навчальному процесі СумДУ традиційно задіяно близько п'ятдесяти іноземних викладачів. Серед них почесні доктори СумДУ, зокрема, відомий науковець, професор Юрій Гогоці.
Залучення відомих закордонних професорів і визнаних фахівців-практиків здійснюється, зокрема, з використанням інноваційних технологій міжнародної віртуальної академічної мобільності КОЙЛ, які СумДУ запровадив першим серед університетів України.
СумДУ є постійним партнером у спільних проєктах в рамках міжнародних грантових програм «Горизонт двадцять двадцять», «Горизонт Європа», Європейського Союзу Erasmus плюс, програм розвитку ООН, НАТО, ДААД тощо.
Щорічно університет реалізує близько ста міжнародних грантів інституційного рівня. За найбільшою програмою Є С Erasmus плюс СумДУ кілька років поспіль отримує рекордну кількість підтримки проєктів і посідає лідерські позиції серед З В О України.
Висока якість підготовки спеціалістів забезпечується у навчальних центрах таких міжнародних організацій, як корпорація Microsoft, компанія Cisco, Siemens, Netcracker, PortaOne, EPAM, GlobalLogic, SoftServe та інших, які працюють на базі СумДУ.
Університет має затишні гуртожитки, комплекс громадського харчування з їдальнями, кафе та буфетами. Університетська клініка СумДУ надає широкий спектр медичних послуг, сучасні діагностичні методики обстеження хворих, працює біохімічна лабораторія, кабінети функціональних методів дослідження та У З Д, є басейн, косметичний кабінет, стоматологічний кабінет, а також зала для занять Л Ф К, фізичної реабілітації та ерготерапії.
У СумДУ найбільша спортивна база серед закладів освіти України. Палац студентського спорту і критий центр пляжного волейболу, стадіони, три плавальних басейни, ігрові зали та майданчики, сучасний фітнес-центр із залом для спортивних танців та фітнес-аеробіки, стрілецькі тири, водно-веслувальна і лижна бази, заміський спортивно-оздоровчий центр «Універ».
На базі Сумського державного університету розвивається більше сорока видів спорту. Працює сто спортивних секцій, спортивні команди вищої ліги та суперліги. Більше ста студентів є рекордсменами та призерами чемпіонатів світу, Європи, всесвітніх зимових та літніх універсіад, Олімпійських ігор. На базі університету створені та діють два державні центри олімпійської підготовки. Також університет має власну автошколу.
Гарантією змістовного проведення позанавчального часу є понад сорок гуртків художньої творчості, мистецьких студій та клубів вокально-музичного, хореографічного, театрального та фотомистецтва.
Гордістю навчального закладу є народні колективи: ансамбль народного танцю, ансамбль бального танцю, студія сучасних естрадних мініатюр і вокальні ансамблі.
Випускники університету – високопрофесійні та яскраві особистості, які по всьому світу щодня доводять, що диплом Сумського державного університету – чудовий старт на шляху успішної кар'єри та самореалізації.
СумДУ гідно приймає виклики сучасного світу і продовжує розвиватися в освітній, науковій, культурній, спортивній сфері та запрошує до співпраці всіх, хто підтримує цінності партнерства та розвитку.
Сумський державний університет.
Озброєні освітою, наближаємо перемогу!